Всім привіт! Сьогодні я розповім вам трішки про мавританський газон. У мене є одна смужка у нашому парку. А я не знаю, скільки тут ширина, точно метрів чотири, а довжина метрів сорок. В тому році я починала його підсівати. Мавританський газон – це суміш злакових і польових квітів. У мене всього-навсього була одна пачка, і мені не вистачило цього разу досіяти до кінця. В кінці там немає взагалі, одні бур'янці. Але зараз я планую повністю змішати все, що в мене є, всі квіти, покажу вам які, в мене їх дуже багато, і висіяти повністю вздовж і на тій частині, де я ще й в тому році висівала. В тому році в мене вже цвіли, що в мене тут цвіли? <coughs> Цвіли ромашки. Також конюшина, вона така а, велика квітка, червона, дуже дивна, як на мене, бо завжди всі звикли, що конюшина а, біла або така розовувата. З'явився мікрофон, і я сподіваюся, що звук буде чудовий. Гляньте, ось тут ромашки, тут якісь бур'янці. От. Оце все злакові. Тут ще очіток десь узявся, хтось мені давав із наших родичів, я його посадила. А оскільки весна і ми на півночі, то дуже все рано прокидається. В деяких регіонах вже цвітуть рослини, у мене ще тільки-тільки починає. Ось така широка смужка. Мавританський газон в догляді дуже простий. А, насправді газоном його складно назвати, <laughs> тому що ви по ньому не ходите взагалі, а косите його лише раз в рік осінню, тоді, коли всі ваші квіти дали насіння. Тоді ви скошуєте, цвіт опадає, і ви це все збираєте, не лишаєте на ділянці, виносите, я рекомендую на компостну кучу. Тут у мене, звісно, що лежить трубка поливу, дві штуки, без цього ніяк, без води точно нічого не виживе. І тимчасово посаджені персики, <coughs> вибачте, це кашель весняний. А персики виростила я із кісточки, вони вже плодоносили в цьому році, але а, трубки поливу ми проклали тільки того року, тому до того вони так погано росли без поливу. І ще між ними є а, павловнії. Персики ми заберемо, павловнії тут будуть рости, вони посаджені десь через чотири метри. От, але павловнії показати не можу, тому що ще дуже рано, вони навіть не прокинулися. Для того, щоб сіяти, я беру свій культиватор AL-KO акумуляторний. Я лишу посилання внизу, де його можна замовити. Я ним не тільки робила луночки, щоб посіяти, наприклад, на декоративному городі, а й прополювала. У нього ось такі фрези. Лопата мені не знадобиться.
От, видно, вон. Вчора ним робила і забула помити. Так, і в мене є насіння. О, зараз ви можете брати зошит або поставити вподобайку і зберегти це відео, щоб потім передивитися, тому що тут зараз буде велика кількість найменувань квіткових рослин. Так, давайте будемо розбирати. Дивіться, я на Флоріум замовила декілька коробок, ну декілька, можливо, навіть більше, не декілька, штук десять-двадцять. Тут є склад, але єдине, я не розумію, чому вони припаяли сюди іпомею, ось, оскільки вона витка рослина, ну я її все рівно тут буду сіяти, вона в мене буде ґрунтопокривна. Я вважаю, що вона в цьому квітнику буде лишня. То тут календула, петунія, портулак, цинія, чорнобривці, айстра, вербена, настурція, гвоздика, годеція і жоржинки, до речі. Теж є. Я просто взяла, витаскала їх всіх і розсортувала по висоті, бо хочу, щоб на передньому, на передньому плані, ось тут, де починається квітник, були низькорослі, високорослі на задньому плані. Так от, що в нас є? Ось таке от насіння. На передній план я буду ось висівати, а насіння падає. Давайте, щоб почитати. Так, гвоздичка, календула, портулак, настурція і вербена. І іпомею теж на перший план. Це все низькорослі. Ось тут їхнє насіння. І, відповідно, цей мавританський газон, він багаторічний. Не потрібно щороку його насівати, це буквально другий рік і все. Я більше нічого тут сіяти не буду, воно буде само насіватися. Далі. З цієї ж коробки і ще окремо я докуповувала. Тут взагалі багато всього. А тут ще чорнобривці займають більшу площу. От високі, які ми збирали в нашому парку. Так, зараз, дивіться. А, є дельфініум. Він дуже високий, він реально десь метр шістдесят, і він буде десь на задньому плані. Е, єдиний мінус, я вважаю, цього всього насіння, що є щось легке, а щось важке. І важке насіння падає на дно, можна його змішати із піском, але я як ландшафтний дизайнер, то в мене, в принципі, і так все виходить. <laughs> Я просто його буду постійно перемішувати і брати з дна, щоб рівномірно дістати насіння і розсіяти по території. Так от, у мене тут дельфініум, наперстянка, це все високорослі. Давайте зараз повністю всі розпакуємо. Мак багаторічний. До речі, тут переважає у мене колір біло-синій, все як в нашому парку. Так, звісно, ви можете побачити рожеву, напіврожеву, я б сказала, троянду в нас є, але то вже виключення. Так, далі, що це в нас? Це аніс, ем, пряна трава, вона мені сподобалася тим, що вона височенька і вона на гіпсофілу схожа. Ось, і отак от цвіте, оскільки я перетворюю Цей квітник більш на дикий, то чому б ні? Чому б не спробувати? Купувала теж в якомусь магазині. Далі, тут у мене ромашки. Теж ось є жоржини, айстри, а, майори, потім, е, е, так, майори, це ні. Петунія, ось такі чорнобривці в мене є. Так, це що? Це, певно, мак. Мак третій сорт якийсь, волошка, ромашка, ще волошка, потім аптечна е, ромашка. Назад кладемо. Далі, о, це космея, або хто її ще, так, космея, або як хто її хоче, так ще називає. Ось такі кольори. І фіолетові теж більш переважають, ось такі бурі, бо в нас лавандове поле. А, це всі, е, які із ось цих коробок із інших магазинів. Проте недавно я зайшла в Аврору, я думаю, всі знають цей магазин. І я просто взяла, а, зараз, там насіння. Зараз покажу коробочку, чи упаковочку, точніше. Суміш мавританського газону. Насправді, ось тут п'ятдесят грам. Я порахувала, що кілограм десь коштує тисячу гривень. Але це дешевше, ніж купувати в пачках, тому що, коли ви купуєте а, і читайте обов'язково, що там в складі. Тому що більшість, дев'яносто п'ять відсотків це просто газонна трава, а дикі, насіння диких квітів там п'ять відсотків, тут аж двадцять п'ять відсотків. Я реально, коли все розпакувала, зараз покажу, то багато було диких квітів. Ось квітучий газон, альпійський луг і мавританський газон. Так, ось воно теж на дно все впало. Зараз попробую з дна щось витаскати, якщо вийде в мене. Ну, тут чорне насіння, його, в принципі, видно. Ось тут. Ось, чорненьке, ось. О, ще якесь воно кругленьке, дрібненьке. Е, єдиний мінусок – це те, що тут не пише, який саме склад. Я вже просто польові квіти. Що саме, ну, не зрозуміло, але воно дійсно тут є. А, сіється. Так, все. Будемо зараз з вами висівати. Я спочатку візьму, так, позакручу все. Візьму культиватор. Частинками зараз пройдуся. Ой, ще в мене випало, до речі. І ось такі дзвоники. Частинками пройдуся культиватором і потім в кожну буду підсіювати. Сусід вчасно в мене бензопилу завів. Але, в принципі, ми теж не тихенькі з самого ранку, бо Олександр косить на лавандовому полі траву. Підсохло, і ми зразу косимо, косимо все швидко, бо весна <coughs> все дуже швидко росте. Так от, беремо культиватор. А я зараз пройдуся на першому ряду. Дивіться, що я роблю. Я не буду все перелопачувати, просто такими частинками. Оце вже в мене межа.
Бачите, одна луночка, отак от друга, третя. У мене тут цілина, тому трішки важко його обробляти.
Мені залишилось саме легше повидовбувати бур'яни потім з копалки.
А що там зажувало бур'янці?
Травичка зуху. Це різна трав'я. На чаї потрібно збирати. Зараз я його видовбу, насушу і буду потім гостей пригощати.
Я думаю, вони цього не побачать.
Не побачать, я дуже гарно вмію пригощати.
Насправді про мавританський газон а, небагато я можу розповісти. Нічого складного, коли ви будете його сіяти. Головне, щоб ви повністю вибрали чи викропили, хто як хоче, пирій, берізку і так далі, такі багаторічні бур'яни, бо вони можуть з часом просто забивати рослину і не дадуть їй вирости. О, ви гляньте, цвісти скоро буде. А в іншому краю в мене взагалі немає нічого, бо з того року не вистачило. Гляньте. Оце все це не кошені трави. Коротше кажучи, газонна трава. Тут і рейграс, і пажитниця. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Ви зберегли, поставили лайк. У вас, певно, буде частіший лайк, ніж у мене. Мені треба руки пойти помити. От, і до зустрічі в наступних відео.
Диви, я десь читав, що з цього Іван-чай робиться. Це він? Та він! Він, диви, Іван-чай, Ваня! <laughs>
Ванечка! Окей. Просто сполоснуть його треба і все.
Вставить воду і можна під на човен поставити і
І по річці кататися.
і плить через Дніпро.
Точно.
Через Тису можна.